Всім доброго дня. Постараюсь зняти короткий огляд на трактор, який продаю. Трактор Прикарпатець, український трактор. Трактор 94-го року випуску. Шостий місяць, 94-й рік. Ще ржава бірка є. Технічно, що я зробив? Технічно в тракторі все працює. Все, що потрібно, перебирав. Фрезернув головку, карбюратор ще старий. Фрезернув головку нижче, карбюратор, в принципі, багато не бере, ну на холостих він точно мало бере. 280 грам, то менше як китайський. В робочому не провіряв ніяк, тому що не купив манометр цього лічильника годин. Поки що не провіряв, я думаю, що все одно він буде брати мало. Дуже добре він мені подобається, як їде на тому карбюраторі. З двигуном що я ще робив? Що толку не робив, генератора поставив, його не було. Ну, тобто, все, що треба було, я зробив. Трактор заводиться, їде, всі передачі включаються, включаються гарно. Всі мости, все, що має включатися, включається. Виключається передній міст, задній не виключається, постійно робить. Включається, виключається ВОМ, заводський є. Зірка на ВОМі нова, я знайшов ще радянську. Старої просто не було. Що ще? Резина в дуже доброму стані. Ну, вся резина гарна. Майже все я розбирав, коробку сильно не розбирав, кришку тільки скривав. Всю гідравліку перебрав, і насос, і розподільник, циліндр задній взагалі шток новий, ну повністю перебраний циліндр, бо він дуже був бідовий. Хто схоче, то на каналі пошукає відео, як я його реставрував. Шток задній новий, там той не чіпав на управління, тому що не було потреби. Тобто він робить, текти не тече. Все. Тепер, що ще? Хрестовина в хорошому стані, я її знімав. Втулки тих дві латунних я переточив. Півмісяці я фрезернув. Всі щось там підкладають, я нічого не підкладав, я фрезернув площину, до якої прилягає до флянця. Тобто в мене немає нічого підкладеного, в мене просто фрезернуто і прикручено. То сто раз простіше і надіжніше. Люфта немає ніц ніякого. От я хитаю ніякого. Але люфт тут був певне з міліметр. Ну, вроді небагато, але стати на трактор тарабан як. Тепер всю електрику підключив, працює ближнє світло. Габарити я зробив, зараз покажу як.
Тобто габарити горять прямо, ну, то його заводські фари, то по-перше. То не я їх придумав, я вже не хотів їх переробляти. Вони тут були, в принципі. Стекло було побите, стекло я знайшов, друге купив. Я зробив лампочка в лампочці. Якщо ви бачите, це габарит, це поворот. Якщо включити поворот, він кричить ужасно і мигає. Якщо габарит виключити, то отак воно виглядає. Все. Спочатку ту піщанку хотів намалювати, а потім думаю, в принципі, прикольно, хай буде, бо світлового показчика на приборах немає. А вона кричить, то так не забудеш. Що ще з електричної частини? Сигнал робить, стартер робить. Покажу, як заводиться. Деколи не схватує цей бендікс. О, бачите. Може, зарано включається той контакт, що крутить стартером, не знаю. Деколи він от таке робить. В загальному все суперово. Що ще сказати? В принципі, сідушку перешив. Ну, тобто сідушка стара, але я її перешив. Удобна, м'яка, тут ніде нічого не ріже. Бо тут такий кант, тут може різати, все добре. Можу, в принципі, показати, як працює гідравліка, раз я вже заводив. Ще раз. Гідравліка, нажимаємо до верху. Да. І доверху. В положенні, коли навіска піднімається доверху, вибиває сам нейтральне положення. В положенні, коли навіска опускається донизу, не вибиває, він працює через стравлюючий клапан. Тобто треба ставити його в плаваючий режим. Плаваючий режим я включив доверху, покажу, що він є. Так, бачите, шток стоїть. Я рукою опускаю донизу повністю. Можу навіть встати, якщо чесно, так буде скоріше. Тобто, коли розподільник включений в якесь положення, то воно так не буде робити. Давайте я підніму його. Та що таке?
Так. Навіска все робить, все без підтікань, ніде, нігдісінько. Дуже все гарно, дуже все чисто. Трактор ставите в одному місці, зранку виїжджаєте, а він сухо під ним. <laughs> Ще зробив такі ось штуки, не дуже гарні. Але, в принципі, вони практичні, тому що ту бляшку міліметрову її вже вирвало з клаками. Я не мав тут що рихтувати, якщо чесно. Я просто фрезернув таке от на око, щоб підходила педаль, і прихватив його тут. Воно товщини міліметрів 5, не менше. І там те таке саме. Ну, таке я придумав, тому що те, що там було, воно було ужасне. От таке, в принципі, можна показати з середини, якщо я покажу. Якщо ви там щось побачите. І на тормозах ще хуже, тобто воно там було розбите. Тормоза зробив, тобто тормозами нічого не робив, я їх просто підтягнув, тримають нормально, я з горки ставав, тримав нормально. То той трактор, що з горки котиться, тобто в коробці не нігрол і в мосту не нігрол. Там нормальне масло трансмісійне. Не нігрол. На нігролу не можна їздити. Коробка в суперовому стані, включаються передачі суперово. Що мені подобається, тут передачі включаються. Хто не знає, тут коробка має 4 скорості, одна повишена, одна понижена, тобто в общому 8 скоростей. Дві з них задні, тобто повишена, понижена, задня і так само 6 вперед. Що ще я лишив старий карбюратор, мені подобається, тому що на найвищій передачі дуже легко рушає і можна їхати вплоть чуть ли не до холостих. На холостих не знаю, чи поїде, я не здівався, але на таких зовсім мінімальних оборотах він їде, дуже мені подобається. В принципі, трактор повністю готовий до роботи. Кузов є, я його не поставив, бо просто не маю з ким. Він тяжкий, а я боюсь, що сам зараз кину, поб'ю ті фонарі чи ще якусь біду. Ручка включати ВОМа. В принципі, можу показати. Зараз ВОМ вроді виключений, да, він крутиться в холосту. Якщо його включити, трактор я хитаю, і відповідно ВОМ крутиться. Те видно, добре. Чого не виключається міст? Це до мене хтось зробив. Тут вилочку хтось обрізав, її просто немає, чи вона зломилася, чи її хтось спеціально обрізав. І вставив між шестерню якусь трубку бачу. Ну, те, що я побачив через те вікно.
І воно, типа, от завжди заблоковано, завжди задній міст включений. Я от, якщо чесно, не знаю, як би зробити, щоб він виключався, чи буде на стоячому тракторі крутитися ВОМ. Ну, не знаю. Я його не планую точно експлуатувати без задньої осі, і взагалі без передньої. Він завжди має бути повний привід в мене. Тому що раді того його і купляють, щоб він був повний привід. Тепер ще що? Ну, вроді все сказав. Все має бути добре, ніде нічого не тече, ніде нічого. Все суперово. Такого, щоб ще щось тут доробляти, я не знаю. Має бути все добре. Хочете, я його не фарбував, так як там того попереднього трактора немає ніякого смислу. Не пофарбуєш, скажуть, не пофарбовано, пофарбував, скажуть, погано пофарбував. Коротше. Воно, я так зрозумів, що на трактор значення взагалі ніякого немає, то смисл мені, якщо чесно, мучитися. Хай буде поки що так, як є. Якщо хтось дуже-дуже захоче, то питань нема. Можна його докрасити. Кузов рідний його, з якимись ще там наклейками, там ще пише номер телефону того заводу. <laughs> Ну, то таке. По габаритам кузов всередині, вроді би, що такий самий, треба піти, якщо чесно, поміряти. Ну, на перший погляд такий самий, але трошки вищі борти. В тмк02 вищі, в цьому тракторі вищі борти. В першій моделі були нижчі борти, бокові. Мені кажеться, що були нижчі. І кузов не так відкривається. В першій моделі він сам відкривається, як самоскида, а в другій моделі він відкривається як звичайний борт донизу. Все, вроді би сказав, ручник навіть працює, якщо чесно. Кого цікавить, номер я залишу під відео. Всім удачі, всіх хай Бог благословить.